Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на каналі Мій творчий простір. Сьогодні у нас четверг, третє серпня, і я до вас підключилась для того, щоб вам розповісти, як пройшов мій минулий тиждень. Адже на тому тижні я приймала участь у спільному проєкті «Іграшковий бум літо», і ми в'язали з дівчатами іграшки. Кому цікаво таке подивитись, подивитись, що в мене вийшло, то ви можете пройти в описі під відео, я залишу покликання на то відео, про яко, про яке я вам зараз розповідаю. А сьогодні мені захотілося розповісти, що ж я ще робила, окрім того, що в'язала іграшки. Просувань було не дуже багато, але вони є, і я хочу з вами поділитись. Отже, почнемо з першої роботи. Це моя сумка, яка в'яжеться з крученої рафії. Ось така вона, ось маркерочок стояв, і мені вдалося пров'язати на минулому тижні. Зараз, ну, трошки більше семи сантиметрів. Це менше, ніж минулого разу, але я все одно задоволена результатом, тому що вона потрошечку просувається, і я думаю, що вже досить скоро я зможу з нею гуляти. Отже, в мене зараз зв'язано, зв'язано, так, ну ось, бачите, майже двадцять три сантиметри. Я хотіла більше тридцяти. Ну, ще немало, але подивимось. Дов'яжу тридцять сантиметрів і тоді примірю, як воно буде виглядати, тому що такі сумки я в'яжу вперше, і мені ну, цікаво, як, як воно буде лягати, як воно буде з ручками з тими співпадати. Ось, так що це в мене вже другий, е, е, друга пасма рафії пішла, вже вона завер-, ну, залишилась небагато, але в мене ще є третя, і я впевнена, що мені вистачить. Другий процес, над яким я працювала, це отакий джемпер з круглою кокеткою, який я в'яжу для доні, для своєї. Зараз я переверну ось так. Ось.
Це пряжа складається з вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Отакий він вже підріз. Не дуже багато просування, маркерочок ви бачите, тут чотири з половиною сантиметрики. Але мені залишилось не так багато дов'язати до пройми. Тут уже відв'язано тридцять один сантиметр, зараз я вам покажу. Ось. Мені треба десь тридцять шість тридцять сім. Для того, щоб потім я прийшла на в'язання рукавів, я їх буду в'язати окремо, потім я буду об'єднувати в коло і в'язати по колу ажурну круглу кокетку. Зараз ще ніяк я не вирішу, як же мені в'язати росток, тому що коли я в'яжу зверху, то мені все зрозуміло, а знизу я в'яжу, ну це в мене, мабуть, третій, можливо, четвертий. Я от пам'ятаю про два вироби, які я точно в'язала. От. А як отут в'язати, то я щось я гублюсь. Ну, думаю, що щось, щось е, я вигадаю, або мені хтось з дівчат допоможе, підкаже, <laughs> якусь пораду дасть. Отак. Це був мій другий проєкт, процес, над яким я працювала. От. І третій проєкт – це жилет, який я в'яжу у спільному в'язанні топовий жилет. Там багато дівчаток в'яжуть топи, жилети, дуже багато вже зв'язали і неймовірна краса представлена, але в мене поки що не дуже багато. Отже, я вам казала, що там буде незвична конструкція. От перші дві – це в мене бокові, бокові половинки. Бачите, це низ, ось він, і це пройма вже дов'язала до пройми. От їх дві. Одна відпарена, друга ні. Бачите, яка? Ось. І тепер я в'яжу окремо, окремо передню середню частину, ось так. І потім я буду ще вив'язувати задню. І потім, коли я все це зв'яжу, то я буду е, отак збирати. Оце буде одна боковинка, тут передня частинка, друга боковинка і потім задня частинка. Оце все зшивається і у нас виходить жилет. Я такий вже в'язала і мені дуже подобається. Тут я відпарила оцю частинку, оце все ще не відпарене. Як воно лягає в полотно, ну, от дивіться, коли отак на, на світло, то воно таке діркаве і мені не дуже подобається. Але коли от ось так лежить, то воно нормально виглядає. Візерунок читається, і, як на мене, то дуже добре його видно, бачите? Хоча така темна пряжа, але воно виглядає дуже непогано. До речі, в'яжу я це з пряжі Gazzal Baby Wool п'ятдесят грам сто сімдесят п'ять метрів. От на оце все в мене пішов один моточок, і це от другий я розпочала. От на, можу навіть показати вам, ось це приєднала другий моточок. Ось, бачите, це я пров'язала вже другого. Тобто мені здається, що розхід дуже економний. То е, взагалі написано, що це ж опис, <laughs> написано, що мені потрібно буде десь двісті грам, сто вісімдесят грам на цей виріб. Ось подивимося, скільки вийде. Отакий жилет. Я дуже задоволена, я потихенечку його просуваю і сподіваюся, що я встигну дов'язати до кінця проєкту, бо мені дуже хочеться його завершити вже в августі, для того, щоб він вже просто лежав і був готовий. Так, оце все, що було пов'язано з просуванням процесів, з в'язанням. А ще я вам хотіла розповісти, що я іноді буває заходжу на, у нас є сайт O L X, я думаю, що всі знають, і там я шукаю іноді якусь літературу, там журнали якісь або щось іще. І от е, я одного дня шукала там журнали по в'язанню серветок і натрапила на одну дуже цікаву книгу, як на мене. Зараз я вам її покажу, можливо, хтось знає таку. Ось автор Хазан, технологія обробка деталей в'язаних виробів. Ця книга, от подивіться, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і вона мене дуже привабила тим, що тут показують технологію розрахунків. Ну, по-перше, тут є і як пров'язувати деякі петлі, як зробити викрійки на ті вироби, які в'яжуться окремими полотнами. Так, а потім тут йде, як вив'язати, от, наприклад, в'язання спідниці прямого крою. І тут розписується, як побудувати викрійку, як її зв'язати, як вив'язати горловинки різні. От. Причому з розрахунками, бачите, вони от розповідають, як тут воно все розраховується. І тут є і кармани, і коміри, і планки. Ось, бачите, дуже-дуже різні.
Такі. От. Звісно, що тут немає безшовного в'язання, тут тільки зшивне. Трішки є, трішки є візеруночків якихось, хоча ось подивіться, тут наче реглан. От, кофточка на круглій ажурній капкетці. Треба <laughs> почитати, може тут я знайду відповідь на свої, на свої запитання. Ось, е, ну, і знаєте, вони такі, звісно, що це мода минулих років, але багато чого зараз повторюється. І от, наприклад, дивіться, кардигани, і тут як ви в'язати оці карманчики. Причому кардиган в'язаний регланом. Ну, я розумію, що не всі люблять в'язати шивні вироби, але це дуже, мені здається, цікаво. І цікаво тим, що ти е, зрозумієш, як воно розраховується, і потім ти вже можеш в'язати будь-що. Це така, я, я вважаю, досить гарна книжечка. Ось. І я до чого це хотіла вам показати, що є такі книги. І хотіла сказати, що на, на <laughs> O L X буває дуже такі цікаві трапляються екземпляри. Це не перший раз я натрапляю на такі знахідки, як на мене. І ось е, іноді я там ходжу і шукаю. Ще м, я би сходила на ринок, там, де продають м, книги, які були вже вжитку, і там ще можна просто подивитися гарно на них, але далеко від мене той ринок знаходиться. Може, коли потраплю, то вам також розповім. І що саме ще цікаве, книга видана українською мовою. Я тут подивилась, як називаються петлі, там, як, ну, вся от эта, ця термінологія, це також буде корисно, як для мене, я думаю. Ось, то можете також скористатися порадою і завітати на цей сайт, можливо, ви щось для себе також підберете. Там ще є декілька книг, які би я хотіла придбати. Але, знаєте, от іще така порада, я не знаю, книги, наче одна книга у різних продавців, вона може коштувати, ну, дуже різну ціну, тому шукайте не один, не одного продавця, а дивіться декількох, декількох. Отже, це все, що стосувалося в'язання. Далі, я ще на цьому, на минулому тижні шила, шила проєктні торбинки і хотіла вам показати, які вони в мене вийшли, то я вам вставлю обов'язково відео, де я знімала їх, бо їх в мене вже немає. Отже, Так що, отакі справи, такі просування. Буду працювати далі і подивимося, що вийде. Ну, а зараз включаю вам підключення з торбинками. Дівчатка, усім привіт! Підключаюсь до вас і хочу показати, що я шила на цьому тижні, бо я зараз і віддам ці сумочки, і в мене їх більше не буде. Отож, перша сумочка отака з серденьками. Вона розрахована на моточок пряжі. Ось, бачите, внутрі там підкладка, є невеличкі кишеньки. От. І сюди входить моточок пряжі. Давайте отак. Один, а п'ятдесятиграмових два входить. Бачите? Ось. Так зав'язується і можна одягти на ручку, щоб було зручно носити. Отака. Отака сумочка зшилась. Так, це перша. Вони стоять. Ось. Бачите, вона тримає форму, стоїть. І друга. Отака сумочка. Ось. Мені здається, вона вийшла дуже ніжна. Там внутрі також є дві кишеньки, є підкладка. Вона також стоїть, також є ручка. Я її зробила трошечки більшою. От. І отак також зав'язується на зав'язочки. Також входить такі самі, ну, вона <clears throat> така сама за розміром. Такі дві сумочки в мене зшились. Отже, ви подивились. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте. Якщо є поради стосовно джемпера з круглою кокеткою, то також буду дуже вдячна послухати їх. І зустрінемось з вами у наступних відео. Бажаю вам усього найкращого. Бувайте!